Технічно несправний транспортний засіб.
Доброго дня, громадська організація ДОСТА, Вінницький
Яка технічна несправність?
Працює стоп.
осередок, Арнеда Арнеда.
А ви хто?
Я повідомляю вас, що забороняється.
Не працює стоп. Я людина, доброволець, яка може. Добре, не працює в нього стоп. Який стоп в нього не працює? Правий, лівий?
Василь Цікавич? Я не зобов'язаний вам це все розказувати.
Лівий. Ну, а так а ви не зобов'язані з паном з центром комплектування його зупиняти.
Ці питання можете звернутися до головного управління і ви можете звернутися до головного управління і запитати, чи я
Ви можете взяти, виписати йому штраф і його відпустити. Номер головного
Додаткові
зобов'язаний, чи ні, і все.
управління.
повноваження на працівників поліції покладаються виключно законом. Яким законом ви зараз керуєте?
Керуємося наказом від Кабінету міністрів та інших, головного
Ще раз, законом.
Ви
управління.
Законом.
Конституцію визнаєте?
Законом. Яким законом ви зараз керуєтесь?
Звичайно, визнає.
Назвіть мені номер закону.
Закон України про національну поліцію, Кодекс України про адміністративні правопорушення та інші.
Угу. Закон.
Законодавчі акти. Це закони, це кодекс, це закони.
Додаткові повноваження на поліцію покладаються виключно законом.
Який закон? Вони по закону вообще незаконно создані. Який закон для них є?
Звісно, їх немає юридично.
Хлопці, відпускайте хлопця, не займайтесь херньою.
Хорошо. Якщо в нього не працює стоп, виписуйте йому штраф і відпускайте його.
В подальшому так і буде.
Все.
Я поки що не перевірив особу повністю.
Ви надавали документи?
Я не перевірив військово-облікові документи.
По-перше, я не особа, я людина.
Ви чуєте, що вам людина каже?
Звертайтесь до мене як громадянин України або людина, я не особа. По-друге, я вам пред'явив посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль та страховий поліс.
Військово-облікові документи згідно статті 32 ви не пред'являли.
А до чого тут військово-обліковий документ?
Військово-облікові документи.
Стаття 32, частина 2
Да ви що?
35.
Закону України про національну поліцію.
Давайте розберемося з 35-ю для початку.
З 35-й давайте.
35 ми поки що розібралися.
Не розібралися.
Самі не йдуть, бляха, на війну.
Да.
Ми ще
Да.
Хоча вони присягу давали і все на світі, а шукають таких обідних людей, що
не перевірили повністю особу.
Ні.
не можуть.
Якщо людина вам показала своє там посвідчення водія, показала техпаспорт, ви йому даєте штраф і його відпускаєте.
Посвідчення водійське.
Військово-облікові документи – це не ваша перевірка, ви не можете їх перевіряти.
Ви не маєте ніякого у вас.
Так само, як і не має права їх перевіряти той пан, який з центру комплектування.
Передивіться статтю 32 частину 2. Поліцейському надані повноваження для перевірки військово-облікових документів.
Ребята, ребята, я вчуся на юриста, я знаю
Тоді погано ви вчитесь.
Да, надані
закони, мені їх не треба
Погано ви.
документи перевіряти.
пояснювати.
Коли?
Військово-облікові документи –
Коли?
Що
Коли
це не в
коли?
перевіряються?
Що коли?
правах перевіряти поліцію.
Коли перевіряються згідно 32-ї?
Коли є підстави вважати, що дана особа має більше 18 років і менше 50.
Маєте підставу? Уважно читали 8 статтю закону про нацполіцію?
Уважно читали. Уважно читали.
Що там кажуть?
Я не зобов'язаний вам.
А що це ви не зобов'язані?
Як це ви не зобов'язані?
Дійте згідно чинного законодавства.
Люди ми то.
Добре, тоді я вас згідно статті 37-36 зараз обмежу в доступі до місця події і все.
Серйозно?
<laughs>
Серйозно.
Так давайте викликати іншу
Зайчик, обмежу.
Добре, пане водій, тоді я проводжу розгляд справи відносно вас.
поліцію, ще людей.
Ви надайте докази.
Дивіться.
Ви надали докази на
Докази я надав.
На своєму телефоні.
персональному телефоні. Персональному телефоні надали докази.
Добре,
Дивіться, буде правильним, якщо ось поліцейський офіцер громади зніметь на службовий пристрій планшет
Чекайте, чекайте.
А
відео з...
Ні.
з чого? З телефона?
Чого? Ні, на службовий пристрій зніме відео з відеореєстратора, який встановлений в службовому автомобілі.
Ну, а ми вже з цим стикались.
Правильно буде, правильно?
Ми бачили також на Соборній теж, як
Так.
Це офіцер громади?
предоставляли.
Так, це офіцер громади, який відкомандирований відрядженням в місто Вінниця.
Ага.
Для скла. Що?
І що роблять?
О, бачите, що вам люди кричать?
Я не чую.
А вон жінка поїхала на білій машині.
Я не слухав, тому що я спілкувався ось.
Відношення до вас.
Поліцейський офіцер громади, яке відношення має до патрульної поліції і до правил дорожнього
Да, до ПДР. До ПДР.
А йому заборонено?
руху?
Ні, ну яке відношення?
Яке відношення він до чого має?
Що? Як це, яке відношення? Ну, можливо, поліцейському офіцеру громаді заборонено зупиняти транспортні засоби, це ж не забороняється законом, правильно?
Яке відношення? Поліцейський офіцер громади має діяти згідно своєї посадової інструкції. В його посадовій інструкції немає пункту про порушення правил дорожнього руху і зупинку транспортних засобів на цій
Угу.
Ви не знали цього?
підставі.
Цим займається патрульна поліція.
Добре, тоді як йому дозволено, йому видаються бланки щодо безпеки дорожнього руху, і він може скласти постанову чи протокол з безпеки дорожнього руху, правильно?
Я прошу вас. Угу. Угу. Скажіть мені, будь ласка, він поліцейський офіцер громади якої?
О.
Що він робить тут?
Він сюди відряджений, я поясню.
Відряджений для чого? Ознайомтесь з документом, для чого він сюди відряджений?
Ну я не маю ознайомлювати, це
Ну то от ми зараз будемо задавати питання до цього.
Ну, так хто його зупинив взагалі? Хто вас зупинив?
Офіцер оцей.
Так, поліцейський.
Офіцер громади.
А вони що це кружляли біля АТБ.
Ага. І не знали, де їм пристроїти.
Да, і не знали, де пристроїтися.
Я вам ще раз повторюю, ваш обов'язок як патрульної поліції, якщо ви побачили, що в нього є несправність технічного транспортного засобу, перевірити його
Диви, що він робить?
А.
документи, перевірити його техпаспорт, перевірити його страхування.
<laughs> Бачите, що вони роблять?
Штраф за те, що в нього не працює несправний транспортний засіб, і відпустити його.
Отак вони надають докази в нас.
Ваш обов'язок, ваш ніяких повноважень перевіряти військово-облікові документи. А пан з центру комплектування – це людина, яка не має взагалі повноважень, тому що це не зареєстрована ніяка не громадська, ніяка не організація, це зареєстровано на ФОПа. Ви знаєте, що таке ФОП? Приватний підприємець. Ну так, фізична особа-підприємець. Це людина, яка не має ніяких повноважень. Тому людина з центру комплектування не має ніяких повноважень. Ви маєте повноваження лише перевірити документи і дати йому штраф за те, що в нього неісправність його ТЗ. Все.
А не вимагати військово-облікові документи.
Я вам скажу більше. Спочатку була причина зупинки 35 стаття.
Ну, 35 пункт 2.
Так, я ознайомився з технічною несправністю, показав вам документи, пред'явив на вимогу.
Дивіться, я пред'явили документи не мені.
Не перебивайте, дайте договорити.
Правильно?
Я маю на увазі пана поліцейського, вашого колегу. А ваш пан поліцейський передав мої персональні дані третім особам.
Третій особі.
Я перевіряв червове.
Третім особам. Ви ж не мали права цього робити.
Ось, будь ласка, те ж саме відео, яке ви бачили попередньо.
Да, покажи.
Будь ласка.
Да.
Службового реєстратора, установлений в службовому транспортному засобі.
Так. Яка 11?
От, видно фіксація, що працює, там не працює.
Да.
Також там на відео детально видно на рахунок іншого технічного стану транспортного засобу, який в подальшому було встановлено після зупинки
Це ви планшетом знімали?
Ні, це з реєстратора тільки що.
Реєстратора?
Да.
транспортного засобу, що у вас відсутній грязозахисний пристрій задній, правильно? Правильно.
А, бризговика одного нема, поняла?
Чого?
А, ідіть подивіться, є бризговик. Ідіть, вот, подивіться.
Може є підкрилок?
Підкрилок, а він є. Ви покажіть норми, де, як вказано, на якому автомобілі.
Правила дорожнього руху заводом-виробником передбачений грязозахисний пристрій.
А ну надайте, а ну надайте.
Бризговик передбачений.
Якого розміру він
Ви знаєте,
Можете
повинен
якого року авто?
перевірити. Я
Да, надайте, якого розміру він.
Да.
Скажіть, будь ласка, шановний, а ви у нас офіцер громади, да?
Жмерин.
Жмеринської. А будь ласка, надайте, яким наказом вас сюди відрядили, і як ви, офіцер громади, маєте
звернетесь до
Звернулись
що до?
головного
до вас.
До вас.
управління, яке мене сюди відрядило.
8 стаття закону про нацполіцію.
І
Закону про
Слухайте
тоді вони
нацполіцію, уважно
уважно людей, і не
вам дадуть всі накази і все інше.
послухайте.
треба бути...
Або оскаржуйте мої дії.
Поліція діє виключно на підставі, в межах повноважень та у спосіб, визначений законом.
А він, бач, бикує, йому по барабану.
Пане водій.
У них, блядь, таксі мигалочка.
24 грудня, 12 година, 19 хвилин. Ми знаходимося зараз в місті Вінниця.
А ви надайте свої повноваження, хто вам надав такі...
Посвідчення 18.3.
Вінниця.
Покажіть, будь ласка, ще раз.
Скажіть, хай представляється.
Да, представтесь, будь ласка, для початку.
Я поліцейський офіцер громади, я представлявся.
Ну, то офіцер.
Щойно ще раз
Посвідчення ваше, офіцер громади Жмеринської.
18.03 пускай виконає.
по вулиці Браславській, місті Вінниця.
18
Я вже виконував вам ці вимоги.
Виконайте пункт 18.
То, що
Не виконували.
пункт 3.
реєстратори ваші інші прийшли пізніше,
Дякую.
До повного ознайомлення
це інше питання.
Мельник Максим Сергійович, поліцейський офіцер громади, відділення поліції номер 1 Жмеринського
витягніть.
О!
РВП.
Приїхав і кошмари тут всіх.
Спеціальний жетон 015 64 95.
До повного ознайомлення, пускай достане вам.
Чекайте, дайте подивитися.
Ознайомтеся. Де написано, поверніть
З другої сторони.
Переверніть.
зворітну сторону.
Мені покажіть.
Національна поліція.
Да, видали, бачите, новенькі, новенькі видали.
Да, вже нове. Да.
А тепер, будь ласка, підтвердіть свої повноваження, що ви вповноважені зараз тут нести свою службу
Да.
Дивіться, ви можете дивитися накази, все інше,
відповідно до закону.
Ну, людина від вас вимагає.
Ознайомте людей.
робити запити. Я не зобов'язаний це все вам показувати і
Нам не треба робити
Так якщо ви не
пред'являти.
запити.
зобов'язані, ви не можете показати,
Якщо у вас є
Дивіться, я починаю розгляд справи відносно вас, водій транспортного засобу ВАЗ-2106, державний номерний знак
що у вас є можливість тут і є тут наказ працювати, то значить ви не вважаєтесь повноваженою особою тут зараз.
Дивіться,
АВ
Йо-майо.
дивіться, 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 уважно.
6510 ЕМ.
Слухайте уважно.
Восьма стаття, третій пункт.
Водій Абу Самра
Накази, розпорядження.
Я вибачаюсь.
Софіян Юсеф
Слухайте уважно.
Моє клопотання.
93-го року народження.
Моє клопотання. Ви...
Я ще не
Людина має клопотання, повне право заявити вам. Це у вас така допомога до громадянина України?
24.02.93
Яка в підарасів може бути повага?
268 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ну да.
Право на ознайомлення з часом
А вам що, нема більше чим зайнятися, чи ви його остерігаєте?
А мені нічого не забороняє зупинитися біля колеги. Я подумав так, що йому, можливо, потрібно буде, я захисту допомогу.
Да? Ну ви вияснили ситуацію? У вас повно цієї роботи більше немає ніякої?
Так. У мене є робота.
Ну то виконуйте свою роботу, а не стійте.
Добре, я буду виконувати свою роботу. Я, в принципі, якщо я
Виконуйте. Да? Яким чином? Асфальт протираєте ногами?
не протираю асфальт.
Саша, а ну зніми уважно.
І не несете за це відповідальність.
Барська територіальна громада.
Ну да.
Інтересненько.
Права вам зрозумілі?
Поліцейський офіцер громади.
На даний момент бажаєте будь-яким із них скористатися?
Катаються по Вінниці.
Так, у мене клопотання. Я хочу, щоб мене захищала людина, от, друг. Так як я не
Ви маєте право заявити
Адвокатом захисником
дуже.
клопотання про перенесення розгляду справи.
може бути людина, яка надає вам можливість укласти з нею договір про надання адвокатських
Да.
Адвокатські
послуг і
Усна
послуги не
всього іншого.
домовленість.
обов'язково складання договору,
Усна домовленість.
Ви не грузіть людей, ми знаємо
якщо це цивільна справа.
Сертифікат, ліцензія на заняття
законодавство, що і до чого.
Це не кримінал.
адвокатської діяльності.
Це не кримінальна відповідальність.
Це не кримінал.
Може бути усна
Шановні.
Адвокат.
домовленість.
Пошліться, будь ласка, на норму законодавства, яка це зобов'язує
Ще раз.
Усна домовленість.
зробити.
Я не бачу ліцензії адвоката або ще щось.
А я не бачу наказу, що ви тут знаходитесь.
Скажіть мені, будь ласка, скажіть
Да, покажіть
Ви можете його витребувати в
мені, будь ласка.
наказ.
управлінні, ви можете оскаржити.
Так ви теж можете витребувати це.
Якщо ви вважаєте, що ви
Треба
Мого заступника,
вірні, дивіться,
викликати просто 102
розумієте?
якщо ви
і за перевищення
Да.
вважаєте, що ви праві,
службових клопотати на
А ми зараз
я тут
заяву.
складемо, да, за перевищення службових обов'язків.
незаконним чином вас зупинив або ще щось, тоді ви можете подати скаргу, якщо я щось зробив неправильно, мене притягнути до відповідальності.
За бризговик, за це все. А ми зараз таки складемо скаргу на вас.
Ви розумієте, що якщо у вас нема документа,
Можете ознайомити з моїм правопорушенням ще раз.
Я вас ознайомлював дійсно.
який підтверджує, що ви маєте бути зараз тут на
Можете ще раз.
Повноваження.
службі і маєте повноваження, то ви взагалі не маєте права звертатися до цієї людини.
Доброго дня.
І моніторинг сразу сюди.
Є щось Так. Це який у нас тут працює стоп правий?
Лівий.
Я не бачу на відео, покажіть.
Зараз ще раз. Ви натиснете на гальма, тоді буде видно.
Офіцер громади,
Так. А
А ну,
автомобільна територіальна громада,
номерний знак на авто який?
Номерний знак на авто на відео чітко видно.
Де?
Просто в мене трошки, вибачте, вибачте, мене
Зробіть паузу, я подивлюсь, почекайте.
і людину, яку ми ведемо прямий ефір
забезпечили таким технічним засобом.
а людина не бачить номерного знака.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
На відео все видно. Я вам можу
Покажіть, покажіть,
виконує
продемонструвати на реєстраторі.
покажіть.
Будь
Покажіть,
правопорушення
ласка, на реєстраторі я вам покажу.
покажіть мені на відео, що номерний знак ГОСТ на авто співпадає з вашим відео.
Місто Вінниця, вулиця Варшавська, 121.
Я не бачу там номерного знака взагалі. Це службовий телефон ваш?
У мене планшет з такою якістю не знімає.
Це службовий ваш телефон?
Ні, а хто це? Ви не маєте права
Пане водій, я вас
Я вибачаюсь.
користуватися ним.
ознайомлю.
Але
В
Бачите як?
дивіться, ознайомте мене з інвентарями, які передбачені у вас, які вам видали.
подальшому, дивіться, в подальшому ви порушили правила дорожнього руху 31 розділу. Вам зрозуміло?
Пане водій, з цими питаннями, з цими скаргами можете звертатися до головного управління або на
Це не скарга.
Прізвище
У нас зараз
лінію 102.
ваше як?
є розгляд справи.
Прізвище ваше як?
Шановний, до вас звертаються.
Я вам повідомляв, що Мельник
Прізвище ваше, 18 пункт 3. Мельник. Далі.
Максим Сергійович.
Максим Сергійович. Жетон 015 64 95.
З доказами я вас ознайомив.
Не ознайомили, не в
На другому
Не ознайомили, не
повному обсязі.
вигляді на планшетному
ознайомили.
Не в повному обсязі.
пристрої я вас ознайомив.
Дивіться.
При свідках.
Ви можете дивіться, ви можете з
Ви ведете монолог?
Познімайте, будь ласка.
ними ознайомитися ще раз на службовому реєстраторі, який
Ну, це.
Юлія Степанівна Мазур.
встановлений транспортному засобі Renault Duster 2153, який встановлений там. Можете там так само перевірити.
У мене клопотання. Ви приймаєте клопотання?
Яке клопотання? Яке клопотання?
Будь ласка, коли ви показуєте мені відео якоби мого правопорушення, будь ласка, натисніть на стоп, щоб ми звірили госномер
Дякую.
Ви на планшетному пристрої цього не побачите.
на авто. То
Яка різниця? Його ще раз дивитися, не ще раз дивитися.
як ви приймаєте рішення?
Бо в мене є об'єктивні підстави вважати, що воно там видно. І я знаю.
Об'єктивні підстави.
І я знаю, що воно там видно.
Ей,
Я оцінив належним чином доказ.
працівник поліції не може в своїх доказах керуватися припущеннями. Товариш, що ви встановили?
Я встановив, що там є дійсно порушення.
Що саме ви встановили?
Давайте звіримо.
Яким чином ви встановили?
Давайте звіримо госномер на відео і на авто.
Присядьте в транспортний засіб, можете перевірити це на реєстраторі.
Він не зобов'язаний нікуди присідати.
Там так само все видно, на відео все видно.
Будь ласка, ознайомте мене, я не зобов'язаний сідати у службове авто.
Я відео долучиться до розгляду справи. Добре, тоді згідно статті 22 Кодексу України про адміністративні правопорушення будемо вважати, що це порушення було малозначним, оскільки ви вважаєте, що цього не видно, а я зараз вам пред'явити не можу.
Таксі мигалочка.
Наступний день я розгляд справи перенести не можу, оскільки я вже тут на відпрацюванні не буду. От, і я розгляд справи перенести не можу.
То що зробити?
В такому випадку розгляд справи закривається згідно статті 22 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це порушення виявляється малозначним. Розгляд справи завершено. Щасливої вам дороги, гарного дня. Дякую. Щасливо.
Отак треба і було раніше вести себе. По-людськи з людьми. А то приїхав непонятно звідки на барській машині з Жмеринки і кошмари людей. І ТЦКшника катає, блін.
Можна я телефону, будь ласка? Я телефонував юристу на...
Катаються, бачите вони? Приїхала машинка з бару, барська громада. Вот, а сам він со Жмеринки. І катає ТЦКшника, а це його супроводжує. От над чим поліція займається. От такі справи, розгляди вони.
Малозначно.
Да, малозначно, дивіться, Барська територіальна громада. Все буде, в них буде, все Україна буде. Бачите, які лозунги. А чого ж ви на війну не йдете? Все буде Україна.
Все, люди, ви побачили, як кажуть, цей безлад, чудо поліцаїв. Отак, хотіли хлопця просто-напросто нажучити і за бризовик, і за стоп, і за все. Ну, коротше, написали, що могли, то і видумали, блін. Все, всіх обняли, Арнедо, Арнедо, доста рули. Отак, волю Павлу Павлову.